Ну а тепер про суспільство і про політику. На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо із не таких вже свіжих, <laughs> але заяв Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів. Річ у тім, що Вашингтон Пост напередодні оприлюднило свіжу заяву Трампа. Кажу не дуже свіжу, тому що про це йшлося під час розмови Зеленського із Трампом. Тоді він заявляв, що Україна не змінить хід війни, граючи в обороні, їй необхідно перейти у наступ. Але цитує Вашингтон Пост саме ці слова Трампа. От саме зараз, учора, напередодні ввечері, з'явився цей матеріал. Тож скажіть, будь ласка, як розуміти ці слова Трампа? Він вже хоче військової поразки Путіна, чи це якесь питанням, чому ми не атакуємо Москву? Хоча на це запитання українські дроноводи, здається, відповідають вправно.
Ну, це реакція все ж таки на те, що можна назвати блокування Москви, тому що все ж таки позиція Трампа з самого початку була дати можливість Путіну зі збереженням обличчя вийти з війни, тобто те, що вони з самого початку пропонували, зупинка по лінії розмежування, і далі давайте будемо говорити, тому що позиція Трампа з самого початку була, що вони думали, що немає бажання у Москви далі воювати, що це взагалі безглуздя воювати в 21 столітті, щоб вмирали солдати, які повинні створювати сім'ї, повинні робити кар'єри, ну і так далі. Тому що це, в дійсності це звичний менталітет американців, тому що для них розуміння того, що війна – це шкодить бізнесу і торгівлі, це аксіома для них завжди була. Але після того, що вони почули, після того, що вони побачили, далі багато подій відбулося. Вони побачили все ж таки, що Росію неможливо буде, скоріш за все, в такому форматі відірвати від Китаю. Вони побачили, що Україна може виграти цю війну, особливо після спецоперацій, які тривали за ці півроку, коли тривали ці перемовини, особливо після того, як СБУ знищило третину стратегічної авіації, одразу ж почалися розмови в середовищі американських військових, що Україна може виграти цю війну. То, звичайно, що вони, ну і плюс, давайте так, що Європа почала виділяти гроші на і війну, і натівські країни прокинули, що взагалі покращило, значно покращило настрій пана Трампа, і він раптом побачив, що НАТО, в принципі, в такому форматі не дуже така і погана структура. І скрізь почав її висувати в якості такої дієздатної структури, яка буде допомагати Україні. Плюс тиск всередині Сполучених Штатів Америки на Трампа, ну, крім медіа, які орієнтовані на демократів, ну, у них робота така. А плюс стали тиснути на нього і медіа, які орієнтовані на республіканців. А далі з осени у них починається фактично передвиборча кампанія в Конгрес, яка буде через рік. І це все працює по сукупності факторів, що Трамп різко пожорсткішав з точки зору і власної риторики, і засобів, які вони готові застосовувати. Ну і плюс ще історія з Іраном, не будемо забувати, коли Трамп перейшов у цей психологічний рубіж, що ну доведеться застосовувати силу для того, щоб продемонструвати лідерство Сполучених Штатів Америки. Ось, ну і тут ми бачимо результат.
Угу.
Чи хочуть вони повністю поразки? Ну, це поки що відкрите питання, але те, що вони готові, те, що вони, ну, давайте так, тут адміністрація Трампа постала перед вибором: або вони будуть виглядати сильними лідерами, на що завжди спирався Трамп, ну, що його особисте ставлення до цього, чи вони і далі будуть програвати, ну, в першу чергу, внутрішній порядок денний через те, що починає сумніватися навіть власний електорат в лідерських якостях пана Трампа. І тому я не виключаю, що у них позиція така: налякати, може десь трохи натиснути для того, щоб все ж таки досягнути своїх цілей, але не обов'язково може бути саме поразка Москви. Але може вийти саме поразка Москви. Чому? Знаєте, тут я завжди пригадую аналогію з Рейганом. От, ну, Рейган, коли прийшов до влади після Афганістану 79-го року, він же не думав, що його політика така активна призведе, наприклад, до розпаду Радянського Союзу. Вони точно цього не хотіли, вони хотіли зупинити, так, вони хотіли показати силу, а далі вийшло, як вийшло. Те, що почалися ті процеси, які вони вже не могли контролювати.
Угу. Слухайте, ну контрольний в голову, <laughs> даруйте, що так кажу, таке спало на думку від Європейського Союзу. Ми знаємо, затвердили 18-й пакет санкцій щодо Російської Федерації, називають його найпотужнішим, найсерйознішим. Ну, мені здається, що Трамп не може залишатися осторонь, він також має відповідати, він також має робити якісь конкретні кроки щодо Російської Федерації. Якщо Європа так взялася за справу, напевно ж він теж не мовчатиме.
А це ж теж результат тиску адміністрації Трампа на Європу.
Угу.
Він же задавав їм теж запитання стосовно енергоносіїв, які Європа продовжує купувати. Ну тут, знаєте, любов з інтересом у нього, тому що він же хоче, щоб замість російських компаній на європейському ринку були американські компанії. І те, що, ну давайте так, я не вважаю, що це дуже потужні санкції. Вони могли б зробити значно, значно більше. Ну, наприклад, заборонити тим судам, на які накладені санкції з боку ЄС, проходити через територіальні води ЄС.
Угу.
Тоді б закрилася Данська протока і закрився Ла-Манш. І це означає, що нафта з Балтійського моря, ну, вона просто не буде виходити. Оце було б дуже потужним кроком з боку Європейського Союзу. Але ви правильно зазначили, що навіть такі кроки викликали, м'яко кажучи, істерику в Москві.
Та-та, ми пам'ятаємо про заяву Медведєва, <laughs> і там, ну, просто...
Да, це якраз не тільки, до речі, в Москві, не тільки в Москві, а й в Китаї, зверніть увагу. Ердоган різко теж засуетився, да, <laughs> почав телефонувати Путіну і говорити про мир, тому що це зачіпає його інтереси і багато чого інше.
Угу.
Та те, що ми в ефірах теж з вами обговорювали, що в дійсності головне слово щодо війни повинна сказати Європа. Тут, в принципі, ключ в тому, що якщо вони натиснуть і поставлять питання ребром, в першу чергу перед Китаєм, або Росія, або ми, то Китай теж буде змушений обирати Європу, тому що він не хоче сваритися з Росією. В принципі, там же ж в цьому пакеті згадуються вже і китайські банки, якщо уважно звернути увагу. І тут якраз позиція і фон дер Ляєн теж достатньо почала активно тиснути на Китай. І це якраз ключ до того, що Китай та й може і ухвалити, точніше, ухвалити достатньо світлу думку, а навіщо їм взагалі Росія в нинішньому вигляді. Тому що їм потрібна Європа для протистояння Китаю в торгівельній війні. Тому що якщо Європа буде підтримувати все ж таки підтримувати США, то Китаю буде дуже дуже погано. І тому це по сукупності факторів працює, знаєте, відомий всім мем український в інтернеті. Мені нравиться, як вони всі бігають, суетяться на пожежі.
Угу. Слухайте, ну і Пєсков, речник Путіна, раптом заявив, що пропозиція Зеленського – це позитивний сигнал, і тут ми абсолютно згодні. Дійсно, ми теж є прихильниками того, що ви далі, щоб додати динаміки переговорному процесу. Це його цитата. Дійсно, Ердоган, ви вже згадували про це, телефонував Путіну і говорили вони про можливість проведення нового раунду переговорів між Україною і Росією у Стамбулі. Власне, Ердоган каже: приїжджайте, зроблю все належне, все, що зможе, спілкуйтеся. Йдеться про переговорні делегації, не про прямі переговори між Путіним і Зеленським за посередництва Сполучених Штатів. Поки що делегації спілкуються, тим не менше. Як то все розуміти, переговорам бути і бути найближчим часом?
А ну що значить переговором? Україна домовлялася США і ЄС про що? Про 30-денне перемир'я, а не про це незмінна позиція Росії.
Угу.
Це знову починати компостувати мозок різними перемовинами. Хоча є чітка вимога, це припинення бойових дій. Це якраз те, що вони знову хочуть затягувати перемовини, те, що вони хочуть і далі воювати проти України, бомбардувати українські міста. І ну, Ердоган, звичайно, що хоче тут теж затягнути цей процес, тому що ну нафтою теж хочеться торгувати, коли вони брали з великим дисконтом російську нафту, а потім продавали, наприклад, нафтопродукти в той самий ЄС з великою маржею. А якраз в 18-му пакеті йдеться про те, що забороняється продаж будь-яких нафтопродуктів, які виготовлені з російської нафти. І тому це теж його позиція, що він хоче показати, що він є регіональним лідером. Теж не хоче, щоб запроваджувалися у повному обсязі ці санкції. Тут він хоче фактично підіграти, ну, на цьому етапі підіграти Росії. Але я думаю, що позиція України буде незмінна, і це дуже правильна позиція. 30-денне перемир'я, як домовлялися США та з ЄС. І тут проблема Росії в тому, що вони цього зробити не можуть, тому що я наполягав і наполягаю, що поки Путін буде при владі, війна буде тривати в нинішньому форматі, тому що <clears throat> для нього це величезна поразка, зупинка війни. Далі він не може зупинити війну з економічних причин, тому що більше і більше статистики надходить з Росії, які показує, що російська економіка знаходиться в дуже неприємному стані. Падає товарообіг, наприклад, по залізниці, це стає все очевидніше. Є проблеми, ну, наприклад, з іпотекою, так? Можна бачити, що різко впала, наприклад, закупівля нових вантажівок. Криза вугільної галузі, що уряд Російської Федерації повинен її фінансувати додатково. Активність України щодо, наприклад, зупинки цивільної авіації в Росії, це теж дуже погано впливає. А далі постійне оце відімкнення інтернету через атаки українських дронів, це теж має накопичувальний ефект. Тобто частина бізнесів починає банкрутувати. Тому що, ну, неможливо жити в сучасному світі, коли у тебе там постійно переривається інтернет, тому що це малий середній бізнес починає валитися, ну і багато чого іншого. Тому вся ця історія знову-таки впирається в Путіна. Я не виключаю, що заяви Трампа, демонстрація можливості, що допомоги України, це більше спрямовано не особисто на російське керівництво діюче, а в першу чергу на російські еліти.
Угу.
З питанням прибирайте цього психа далі будемо з вами розмовляти. Тим більше ці еліти теж знаходяться зараз під тиском. Ми бачимо, що йде фактична націоналізація цілих галузей економіки. Ми бачимо, як починають, чи то, як там був один замміністра транспорту, по-моєму, ні, сам міністр транспорту, дивно було у нього таке самогубство, що потім там його в труні не показували, що там з ним сталося. Ось,
Хтось в вікно, хтось застрелився, і причому підряд сталися ці випадки, так.
ні, там інше, там інше було формулювання.
Угу.
Там 42 роки був заступник міністра, як там було написано у росіян, раптом встав на нараді, впав і помер. Тобто щось нові формулювання з'являються в Росії, а це якраз ознаки величезних гризні всередині Російської Федерації, пов'язаної зі скороченням цього пирога.
Угу.
І я думаю, все ж таки, що, звичайно, що от, американці, ну, як вони в останні 150 років робили, вони не хочуть розпаду Росії і дестабілізації її, але іншого виходу у них зараз немає для того, щоб стимулювати хоча б зміну влади. І оця риторика агресивна, вона в першу чергу спрямована, я думаю, на оці провладні еліти для того, щоб вони щось вирішували.
Угу.
Якщо вони не вирішать, ну, це вже будуть їхні проблеми.
Я, знаєте, зараз трошки поспішаю, тому що хочу поговорити з вами про внутрішню ситуацію в Україні. От всі ми спостерігали за зміною або переміною уряду, не знаю навіть, як правильно сказати, в Україні. Але хотіла я вас про БЕБ розпитати, Бюро економічної безпеки. Ми знаємо, що близько 60 громадських організацій закликали новий уряд призначити Олександра Цивінського директором. БЕБ закликали підписанти не робити помилок попереднього уряду, дати старт реальному перезавантаженню бюро. Звернення серед інших підписували Центр протидії корупції, Бігус.Інфо, Наші гроші, громадська ініціатива «Голка», також Геодетектор Медіа, інші. Цивінський виграв конкурс на директора БЕБ наприкінці червня, але дуже незрозуміла історія трапилася там. Минулий уряд відмовився затверджувати його кандидатуру, попросив комісію повторно подати кандидатуру, на що комісія відмовилась реагувати. Ось нова прем'єрка Юлія Свириденко, вона вже встигла заявити, що, на її думку, у Кабміні все зробили правильно. То як все це розуміти? Процес гальмуватимуть і надалі?
Ну, давайте так. Там же під час, там трохи не так було. Там під час самого цих слухання, вже на стадії, коли ще до ухвалення рішення, позиція СБУ була в тому, що там є питання до пана Цивинського, що в нього є родичі в Росії. І не до того було подано, в тому числі міжнародним експертам, лист від СБУ про те, що у них є зауваження. Чому міжнародні експерти проігнорували лист СБУ, це теж велике питання. І позиція уряду в тому, що повинна бути зміна, ну, знову проведений конкурс. Я думаю, що вони на цьому будуть наполягати.
Знову проведено конкурс, значить, питання затягуватиметься в часі. Скільки на це потрібно часу?
Ну, це питання в тому, чи буде зібрана нова комісія, це ж від них буде все залежати.
Угу. Тобто до Цивінського вже не повертатиметься, це буде нова людина, яку оберуть в результаті конкурсу. Я вам дякую, пане Тарасе, що пояснили. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Політичний експерт Тарас Загородній спілкувався зараз зі мною.